Так, а ми продовжуємо. Далі у нас ідуть парні та непарні числа. Що ж таке парні числа? Це в нас числа, які можуть поділитися на два. І в нашому числовому ряді ми знаємо, що парними числами є числа два, чотири, шість, вісім, десять і так далі. Тобто ті числа, які у нас можуть поділитися на два. Числа, які на два поділитися не можуть, вони в нас називаються непарними числами. Тобто один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять і так далі. Те ж саме стосується і від'ємних чисел. Від'ємні числа у нас також бувають парними, бувають непарними. Тобто мінус один непарне, мінус два парне, мінус три непарне, мінус чотири парне. І так, тож, можемо зробити висновок, що у натуральному ряді парні числа чергуються з непарними числами. І усі кратні числа є парними числами, а інші числа в нас не парні. І давайте подивимось формули парного числа і формули непарного числа. Формула парного числа буде два ен, де n деяке натуральне число. Тобто, що ми можемо з вами зробити? Якщо n дорівнює один, то два ен, це ми розуміємо два помножити на n, це буде два помножити на один дорівнює два. Отже, ми отримали парне число. Далі, якщо n дорівнює сім, два ен дорівнює два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. Також в нас парне число. Далі, формула непарного числа два ен мінус один. Знову ж таки, де n деяке натуральне число. Пам'ятаємо натуральні числа від одного до плюс нескінченності, так як ми звикли рахувати. Знову ж таки, якщо n дорівнює один, то два ен мінус один дорівнює два помножити на один і мінус один. два помножити на один буде два, мінус один буде один. Далі, n дорівнює, давайте, п'ятнадцять. два ен мінус один дорівнює два помножити на п'ятнадцять мінус один дорівнює. два на п'ятнадцять в нас тридцять, тридцять парне число, але мінус один це буде двадцять дев'ять. І двадцять дев'ять це вже число, яке на два не поділиться, тобто воно буде непарним. І далі у нас є також табличка з парними та непарними цифрами, тому що числа – це числа, вони можуть бути, знову ж таки, від одного до плюс нескінченності, тобто число може бути один, може бути два, десять, може бути п'ятсот сімдесят шість, це числа. А от числа в нас складаються з цифр.
І цифри у нас це лише нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І цифри у нас також діляться на парні та непарні. І парні цифри нуль, два, чотири, шість, вісім, непарні один, три, п'ять, сім, дев'ять. І давайте далі перейдемо до простих та складених чисел. Прості та складені числа. І так, в молодших класах е, ви вивчали склад числа. Склад числа у вас був за додаванням, відніманням. Віднімання використовувалось дуже рідко, але воно є. А тут у нас е, було, переважало додавання. Тобто число два – це один плюс один, або два – це могло бути три мінус один, якщо ми хотіли через віднімання. Додавання воно обмежене, тому що ми лише один плюс один додамо і буде два. А віднімання воно не обмежене. Може бути двадцять сім мінус двадцять п'ять, це також буде двієчкою. Ми можемо в відніманні взяти будь-яке число, але це дуже рідко використовується. Частіше використовується додавання. Наприклад, наступний приклад з, з додаванням, склад числа з додаванням. Давайте число п'ять. п'ять ми могли розкласти як один плюс чотири, як два плюс три, як три плюс два, як чотири плюс один. А тепер в нас, окрім розкладу числа на додавання і віднімання, ми число можемо розбити на множення або, наприклад, ділення якихось чисел. Зараз ми попрацюємо більше з множенням, тому що воно у нас виступає в означенні. А тепер давайте розглянемо, що у нас числа тепер складаються ще й з множників та дільників. Тобто число може розбитися на множення або ділення якихось двох чисел. І так, давайте перейдемо до означення простих та складених чисел і будемо розглядати на прикладах. І так, натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники – одиницю і саме це число. І натуральне число називають складеним, якщо воно має більше, ніж два дільники. Тож, що ми можемо з вами подивитися? У нас число один в нас може поділитися лише на один, щоб отримати ціле число. Далі, число два ми можемо поділити на один, отримаємо два. І два можемо поділити на два, буде один. Отже, число два має два дільники.
Лише два дільники. Отже, два є простим числом. Далі подивимось число п'ять. п'ять в нас ділиться лише на один, це буде п'ять. І п'ять ділиться на п'ять, буде один. Також має лише два дільники, отже, п'ять просте число. Те, що в нас і казали, натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники. Одиницю, ось у нас одиниця, і саме це число, тобто п'ять ділили на п'ять. Далі, розглянемо приклади складених чисел. Вже число чотири, воно поділиться на один, це буде чотири. чотири поділиться саме на себе, це буде один. І чотири ми також можемо поділити на два, це буде два. І ми бачимо, тут вже у нас три дільники. Отже, число чотири є складеним. І далі у нас може бути безліч дільників у числах. Тобто може бути як три, так, наприклад, п'ять дільників. Все залежить від величини даного числа. Давайте ще розглянемо приклад, давайте число дванадцять. дванадцять у нас поділиться на один, це дванадцять, дванадцять поділиться на саме себе, це буде один. А далі йдемо за табличкою множення. дванадцять можемо поділити на два, це буде шість. дванадцять можемо поділити на шість, це буде два. дванадцять можемо поділити на три, це буде чотири. І дванадцять можемо поділити на чотири, це буде три. Тобто ми рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В числа дванадцять цілих шість дільників. Отже, у нас число дванадцять є складеним числом. І так, ми розглянули були на прикладі, що число один має тільки один дільник, саме себе, тому воно є ні простим, ні складеним, воно нейтральне. Далі у вас є табличка простих чисел. Її запам'ятати нереально, але нею можна користуватися і надалі. Дякую за увагу. Сподіваюсь, все було зрозуміло.